Абрикос графиня сорт середнього терміну дозрівання, один з кращих для вирощування в Підмосков'ї, відрізняється високими щорічними врожаями, привабливими плодами з нектарною м'якоттю і фруктовим ароматом. Плоди десертного призначення вживаються в свіжому вигляді як самостійний фруктовий десерт. Після термічної обробки зберігають смак і аромат, тому їх також використовують для приготування сезонної консервації. Опис і відмінні риси абрикоса графиня. Сорт графиня отриманий від сіянця два-три власного покоління при вільному запиленні, виділено вітчизняними селекціонерами А. Скворцовим і Л. Крамаренков тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім. Оригінатором є головний ботанічний сад України імені Миколи Васильовича Цицина РАН. У дві тисячі четвертому включений до Держреєстру по центральному регіону. Сорт адаптований до кліматичних умов Київської області і перспективний для вирощування в садах Києва. Дерево відрізняється високою інтенсивністю росту. Висота дорослого абрикоса чотири п'ять шість метрів. Крона округла, облистяність густа. Однорічні пагони не схильні до розгалуження. До розгалуження забарвлення кори штамба і гілок темно-коричневий. З бурим подтоном, молоді пагони блискучі з червоно-коричневим відтінком, плодоносить на всіх видах пагонів. Листова пластинка велика, яйцевидної форми, край зубчастий, забарвлення листя насичене, темно-зелене, квітки дрібні, діаметром двадцять-двадцять п'ять міліметрів, складаються з п'яти пелюсток рожевого відтінку, квітки розпускаються раніше листя, плоди овальної форми, середніх розмірів, масою близько двадцять п'ять грамів, забарвлення блідо-жовтий з червоним або помаранчевим рум'янцем, шкірочка тонка, з легким опушенням, м'якоть щільної структури, соковита яскраво-оранжевого кольору, смак солодкий з невеликою кислинкою, аромат насичений, оцінка смакових якостей чотири-п'ять бала за п'ятибальною шкалою, кісточка велика, добре відділяється від м'якоті, ядро кісточки гірке. Переваги та недоліки сорту. Таблиця достоїнства, недостатки, крупне плоди, залежність смаку плодів від погодних умов, раннє плодоношення, схильність до подрібнення плодів при рясному врожаї, висока стійкість до захворювань і шкідників при дощовій погоді, підвищується ризик зараження клястероспоріозом і виникнення камедетечення, хороша транспортабельність плодів, рясне щорічне плодоношення, висока дегустаційна оцінка плодів, хороша зимостійкість, особливості посадки. Перед посадкою абрикоса сорту графиня необхідно збагатити ділянку поживними речовинами, так як дерево вимогливо до складу ґрунту, коли іде садити.
Термін посадки абрикоса графиня залежить від клімату. На півдні дерево можна висаджувати як навесні, так і восени. Для центральних і північних регіонів краща посадка в осінній період. Абрикос – світлолюбна і теплолюбна культура, тому саджанець необхідно розміщувати на ділянках з вільним доступом сонячного світла. Також абрикос не любить протягів і рвучких вітрів, незважаючи на ці вимоги, не любить протягів і рвучких вітрів. Можна висаджувати абрикос на відкритих південних схилах. В таких умовах починається рання вегетація, що може знизити морозостійкість. Також не підходять для посадки низинні ділянки з постійним підтопленням або застоєм води. Найкращим місцем для абрикоса є південний ділянку поблизу господарських будівель або огорожі. У такому місці дерево буде добре освітлено, але в той же час захищене від холодних вітрів. Абрикос добре розвивається і плодоносить на супіщаних, глинних і легкосуглинистих ґрунтах. Не підходять піщані і глинисті ділянки. Кислотність ґрунту повинна бути не більше шість сім р, ґрунтові води не вище два-п'ять м. Вибір посадкового матеріалу для посадки використовують однорічні та дворічні саджанці. При виборі саджанця потрібно звернути увагу на наступні моменти: розташування гілок, обов'язкова наявність одиночних розгалужень, провідник повинен бути яскраво вираженим, деревця з гілками, розташованими під гострим кутом, краще не купувати. Колір кори. Кора на штамбі і гілках повинна бути не більше шість-сім р, ґрунтові води, не вище два-п'ять м. Вибір посадкового матеріалу. Коричневого кольору, нирки у щеплених сортів перший рік розвиваються подвійні і потрійні нирки. Зовнішній вигляд на щепленому сортовому саджанці не повинно бути колючок, подряпин і опуклостей. Коріння, коренева система повинна бути з безліччю мочковатих корінців, наявність засохлих коренів неприпустимо. Купувати посадковий матеріал рекомендується в садових магазинах або розплідниках. Підготовка ділянки. Посадочні ями готують заздалегідь. При осінній висадці саджанця абрикоса котлован готують за п'ятнадцять-двадцять днів, при весняній – з осені. Якщо планується посадка декількох дерев, котловани розташовують на відстані три між деревами і п'ять між рядами. Викопують яму розміром шість нуль шість нуль шість нуль см, ґрунт перемішують з двадцять г перепрілого компосту, триста п'ятдесят г суперфосфату, двісті п'ятдесят г калійної солі, сто п'ятдесят г деревної золи. На дно ями слід насипати шар дренажу близько п'ятнадцять сантиметрів. Можна використовувати керамзит або щебінь середньої фракції. Котлован засипають живильним ґрунтовою сумішшю, зверху насипають шар чистого ґрунту. Покроковий процес: перед посадкою абрикоса потрібно обрізати пошкоджені корінці, а потім вмочити кореневу систему в бовтанку, приготовлену з води, землі і коров'яку. У підготовленому котловані викопують поглиблення розміром п'ять нуль п'ять нуль п'ять нуль см. На дні ями формують горбок із землі і вбивають в його центр кол для опори.
В яму опускають саджанець. Коренева шийка повинна розташовуватися на п'ять-сім сантиметрів вище рівня землі. Землі корінь акуратно засипають верхнім шаром ґрунту, злегка втоптуючи ґрунт, навколо деревця формують лунку діаметром п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, підв'язують саджанець до кілочка мотузкою, поливають рослину двадцять-тридцять літрів води, лунку мульчують деревною стружкою, хвоєю або свіжою землею. Після посадки однорічний саджанець обрізають на рівні сімдесят-вісімдесят сантиметрів від землі, на дворічних саджанцях обрізають пагони, скорочуючи їх на один-три. Правильна посадка саджанця відео. Чи потрібні запилювачі? Графиня відноситься до самобезплодним сортам абрикоса. Для поліпшення освіти зав'язі необхідно перехресне запилення, для цього використовують пилкові суміші або висаджують дерево поруч з такими сортами, як Лель, Фаворит монастирський, Тріумф північний. Штучне запилення дає дуже хороший результат і значно збільшує врожайність. Для залучення бджіл та інших запилювачів на початку цвітіння потрібно оприскати дерева медовим розчином. Для одного дерева знадобиться один л теплої води і один стл меду. Також можна розвісити на деревах невеликі ємності, наповнені цукровим сиропом. Запилювачі для сорту графиня на фото. Абрикос фаворит славиться хорошою лежкістю плодів і високою морозостійкістю. Абрикос тріумф північний відмінно пристосовується до різких перепадів температур. Абрикос монастирський відрізняється великими плодами і високою врожайністю. Абрикос лель самоплідний і скороплідний сорт. Догляд за рослиною для гарного розвитку дерева, високого врожаю і тривалого плодоношення абрикосу необхідний ретельний догляд. Він полягає в обрізку, підгодівлі, обробці від хвороб і шкідників, головне правило – своєчасність. Тільки в цьому випадку абрикос графиня буде радувати садівників регулярним урожаєм смачних і ароматних плодів. Обрізка. Для абрикоса графиня найбільш сприятлива весняна обрізка, її здійснюють у березні, у квітні і травні проводити обрізку не рекомендується. У перші роки життя дерева формують крону, найбільш поширений варіант розріджена ярусна форма. Для цього залишають п'ять-сім гілок першого порядку, інтервал розташування між собою тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Перший рік після посадки обрізають гілки, розташовані на рівні дев'яносто сантиметрів від землі. Спочатку обрізають на один, два, дві гілки, які розташовуються уздовж основного ряду, всі інші вирізають на кільце. Головний провідник залишають на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів вище основних гілок. У наступний рік формують другий ярус. Його виділяють на рівні тридцять п'ять сорок п'ять сантиметрів від першого.
Підпорядкування гілок і центрального провідника залишається незмінним, решта гілочки звертають в обростають, скорочуючи їх на один-три однорічні пагони, довжина яких шістдесят сантиметрів і більше вкорочують наполовину. Обростають маленькі гілки не вкорочують, центральний провідник обрізають над останньою зростаючою гілкою. Після того, як крона сформована і дерево почало плодоносити, слід щорічно проводити регулюючу санітарну і проріджують обрізку, вирізують на кільце гілки з кутом відходження від стовбура більше сорока п'яти градусів, вирізують або вкорочують гілки, що ростуть вглиб крони, а також розташовані близько один до одного, видаляють всі гілки, уражені шкідниками і хворобами, а також пошкоджені морозом, при необхідності вкорочують центральний провідник. Відновити плодоношення старих дерев можна за допомогою омоложуючої обрізки. Її проводять восени на деревах старше семи років. Така процедура спрямована на посилення росту і стимулювання появи молодих гілок. Омолоджуюча обрізка полягає в проріджуванні периферійної частини крони, обрізають скелетні і напівскелетні гілки на п'ять-шістирічну деревину. Одночасно видаляють частини напівскелетних і обростають гілок з перекладом на бічні відгалуження, вирізають все засохлі і загущаючи крону гілки важливо. Всі зрізи обробляють садовим варом, охрою або сажею. Обрізка абрикоса відео. Правила поливу. Абрикос погано переносить посуху, але і не терпить перезволоження ґрунту. Тому поливати його слід тільки в міру необхідності. У період вегетації необхідно провести три основних поливу в період цвітіння, в період активного росту пагонів за два тижні до збору плодів. Полив проводять за допомогою систем крапельного зрошення або через канавки в пристовбурному колі. Глибина зволоження ґрунту тридцять-сорок сантиметрів. Подзимний полив здійснюють пізньої осені, за тиждень до настання заморозків. Глибина зволоження сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Якщо ґрунтові води розташовані близько, ґрунт зволожують на сорок-п'ятдесят сантиметрів. Після поливу рекомендується замульчувати околоствольну ділянку, внесення добрив, підживлення абрикоса необхідно проводити регулярно, так як культура дуже вимоглива до складу ґрунту, при нестачі необхідних компонентів знижується якість і обсяг врожаю. Перший раз добрива вносять через два-три роки за умови, що дерево було висаджено в підготовлену посадкову яму. Основні добрива, органіка, перепрілий гній використовують один раз в два-три роки. Один раз в два-три роки. Норма п'ять к на один-два. Курячий послід три нуль нуль х на один-два вносять, перемішуючи з компостом або торфом. Нітроген вносять ранньою весною, в період цвітіння, після цвітіння, після опадання зав'язі.
Човину або селітру три п'ять сорок на один два пристовбурної ділянки рівномірно розсипають на ділянці при розпушуванні або перекопуванні калій. Вносять під час дозрівання плодів в кінці вегетації чотири нуль калійну сіль чотири нуль шістдесят на один два розсипають в борозенки навколоствольної ділянки глибиною двадцять п'ять тридцять, щоб компенсувати дефіцит мікроелементів марганець, залізо, бор. Протягом усього сезону слід оприскувати дерева комплексними добривами Кеміра, Кристалон і ін. Згідно з інструкцією, підживлення вносять щорічно. Дози коригуються залежно від стану дерева. Важливо пам'ятати, що надлишок азотних добрив може обвалити коріння, що призведе до загибелі дерева. Захист від морозів. Абрикос графиня сорт здатний переносити досить низькі температури – до тридцяти градусів, але дерево схильне до підмерзання нижніх гілок і коренів, тому слід підготувати рослину до зимового сезону. Молоді дерева вкривають конусами. Їх виготовляють з дерев'яного каркаса і обертають мішковиною, спанбондом або парусиною. Низ конуса присипають землею, у дорослих дерев досить побілити стовбур і нижні гілки вапном, замульчувати навколоствольну ділянку і обернути штамб мішковиною. Використовувати для обертання клейонку і рубероїд не можна, під ними утворюється конденсат, який може сприяти промерзання дерева, захворювання і комахи-шкідники, хвороби абрикоса графиня і способи боротьби з ними. Таблиця захворювання, характер ураження, період обробки, методи боротьби, мери профілактики моніліо. Плодова гниль – грибкове захворювання, вражає листя, квіти, бутони у вигляді опіків або сірих гнилих плям. Уражені гілки разом з квітками і молодим листям боріють і всихають, пошкоджені плоди обсипаються або залишаються на дереві до весни наступного року і є джерелом подальшого зараження весняний період, а також при виявленні ознак хвороби, або залишаються на дереві до весни наступного року і є джерелом подальшого зараження весняний період, а також при виявленні ознак хвороби, обрізка і знищення уражених хворобою ділянок дерева, обробка зрізів садовим варом, осіння побілка дерев, оприскування дерев один, бордоською рідиною один нуль нуль мідного купоросу, сто двадцять г негашеного вапна на десять води або фунгіцидом хорусфаза зеленого конуса, оприскування три, бордоською рідиною відразу після цвітіння, оприскування фунгіцидом топсин один нуль на десять води на одне плодоносне дерево або два розчину на молоде дерево. Цитоспороз – грибкове захворювання, вражає частини дерева, починаючи з верхівки, квітки і листя боріють, засихають, тривалий час лишаються на дереві. На гілках уражені ділянки кори набувають жовтуватий відтінок. При виявленні ознак хвороби ретельний огляд і видалення сухих гілок з поширеним грибком цитоспорозу, щоб уникнути подальшого поширення, вирубка та спалювання дерев, заражених грибком, Щоб хвороба не поширилася на інші дерева, регулярна побілка ранньою весною і восени. Побілка ранньою весною і восени, глибока оранка і видалення кореневої порослі, своєчасна обрізка дерев, полив в рекомендовані терміни, збір і спалювання опалого листя восени, мульчування ґрунту в пристовбурних кіл, фаза зеленого конуса, оприскування дерев один, бордоською рідиною дірчаста плямистість, клястероспоріоз вражає штамб, гілки, листя і плоди. На листках з'являються округлі світло-коричневі плями, оточені червоно-бурою або малиновою облямівкою діаметром близько два-п'ять мм. Через сім-п'ятнадцять днів плями відпадають, внаслідок чого утворюється дірчастість. У разі ураження плодів спочатку утворюються дрібні пурпурові, злегка вдавлені плями, поступово вони збільшуються до два-три мм в діаметрі і приймають вигляд бородавкоподібних коричневих здуття, в яких випливає камедь при виявленні ознак хвороби, обрізка і спалювання уражених ділянок, обробка зрізів садовим варом з додаванням мідного або залізного купоросу, регулярне внесення добрив, оприскування три бордоською рідиною до цвітіння і один після цвітіння. Осіння побілка, зачистка ділянок кори, з яких виділяється камедь, гострим ножем, подальша обробка один розчином мідного купоросу садовим варом, період набухання нирок, обробка дерев хлорокисю міді перед цвітінням, в кінці цвітіння обробка дерев фунгіцидом хорус або топсин, фотогалерея, хвороби абрикоса. Вражаючи вже ослаблені дерева, цитоспороз викликає відмирання гілок у другій половині літа і в осінньо-зимовий період. Моніліоз особливо сильно розвивається в сиру вологу погоду навесні і в першій половині літа. Побачити перші прояви клястероспоріозу можна в кінці весни, початку літа. Шкідники абрикоса графиня і способи боротьби з ними. Таблиця комаха вредитель описання і характер пораження, період обробки, методи боротьби, мери профілактики для мелкі, темні комахи вражають листя, висмоктуючи з них поживні речовини, що призводить до скручування і передчасного всихання при виявленні комах і до їх повного знищення. Обробка дерева одним з розчинів. триста господарського мила розвести в десять води, сто дігтярного мила розвести в десять води, двісті п'ятдесят — триста золи кип'ятити в десять води тридцять хвилин. Перед оприскуванням можна додати сорок господарського мила, тридцять подрібнених головок ріпчастої цибулі настояти в один води п'ять, додати п'ять господарського мила, процідивши довести обсяг настою до одного літра, двісті п'ятдесят квіток далматської ромашки потовкти в пил, розмішати у воді, оприскувати дерево відразу після приготування розчину, обробка фунгіцидом нітрафен або карбофос до розпускання бруньок, посадка поблизу дерев запашних пряних трав, кропиви, сидератів. Трав кропиви, сидератів, боротьба з кореневою порослю, обрізка і спалювання гілок.
Заселених колоніями попелиці гусениця глоду, як тільки починають розпускатися бруньки, гусениці виходять із зимових гнізд і починають харчуватися, спочатку вигризаючи бруньки, а потім переходять на розпускаються бутони і квітки. Рання весна-осінь, вилов гусениць і їх подальше знищення, збір павутинок з кладками яєць, які комаха відкладає в сухе листя, оприскування дерева розчином хлорофосу два нуль, тридцять г на десять води, оприскування дерев настоянками часнику або тютюну з додаванням господарського мила, оприскування препаратом іскра до розпускання бруньок гусениця сливової плодожерки гусениці швидко в'їдаються всередину плоду, проробляють ходи, заповнюючи їх екскрементами, пошкоджені шкідником плоди передчасно забарвлюються і загнивають при виявленні гусениць. Збір і знищення гусениць, установка ловчих поясів, обробка дерев карбофосом після цвітіння, збір і спалювання пошкоджених плодів через п'ятнадцять-двадцять днів після приготування розчину, цвітіння, оприскування дерев препаратом інтавер, шкідливі комахи на фото. Навесні, коли теплішає, а рослини починають рости, попелиця починає посилено розмножуватися, харчуючись соками молодої зелені. Втрати врожаю від сливової плодожерки досягають сорок шість нуль. Гусениці глоду зимують в гніздах з пошкоджених листя, скріплених павутинками. Збір і зберігання врожаю дерева починають плодоносити на три-чотири рік після посадки. Сорт високопродуктивний, урожай з одного п'ятирічного дерева становить двадцять-тридцять к. Більш дорослі дерева можуть приносити до шістдесяти к плодів. Абрикоси сорту графиня знімають всередині серпня. Збір врожаю проводять в кілька етапів, так як дозрівання плодів неодночасне. Абрикоси збирають вручну в пластикову або дерев'яну тару. Плоди графині відрізняються хорошою лежкістю. Для тривалого зберігання абрикоси збирають злегка недозрілими, кожен плід обертають папером і укладають в ящик в кілька шарів. Можна використовувати ящики з осередками. У такій тарі вони довше зберігаються і відмінно переносять транспортування на далекі відстані. Не втрачаючи зовнішню привабливість, плоди зберігають свіжість протягом п'ятнадцять-двадцять днів при температурі зберігання один нуль ос при температурі нуль градусів і вологості дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих. Свіжі абрикоси зберігаються один-два місяці. Також плоди можна зберігати в замороженому вигляді або у вигляді сухофруктів. В цьому випадку абрикоси витримують зберігання до шість-вісім місяців. Графиня – десертний сорт. Абрикоси вживають в свіжому вигляді, використовують для приготування сезонних заготовок, особливо смачними виходять компот, Джем і варення. Плоди також використовують для приготування мармеладу і конфітюру, наповнювачів десертів, начинки для кондитерських виробів і здобної випічки. Абрикос графиня – високопродуктивний сорт. Якість плодів, їх дегустаційна оцінка, лежкість і транспортабельність. Головні переваги сорту. Сьогодні абрикос графиня все частіше зустрічається на присадибних ділянках, завойовуючи визнання садівників і споживачів, позитивні відгуки яких виправдовують його благородну назву.